876 день в Канаді, і в нас сьогодні 07.11.25. І мені прийшли банківські карточки вчора, ще забув сказати. Була історія. Була історія раніше тут на вихідні, я не пам'ятаю, чи розказував. На вихідні банки не працюють, перекази не працюють, вони все йдуть на віру. Щось купив в інтернеті в п'ятницю вечором, все, вже нічого не працює, Амазон відправив, а гроші типу заморожені в банку. І вони мені знялись аж в неділю в 12 ночі. І я думаю, що за переказ? Написав заморозити. Я мушу розібратися, що це, звідки воно. А плюс воно ще з ПДВ, воно чуть вище, ніж ціна на Амазоні. Я замовив кілька товарів. І це все ж таки виявився Амазон. Але банк зразу настрашився, все, блокуємо карточки, заблокував мені карточку. І бляха-муха, вислав мені тимчасову електронну. Каже, ви можете користуватися, але не дав мені код. Як я можу нею користуватися без коду? Я пішов в банк, банк не може нічого зробити. Ми не бачимо, ми бачимо те саме, що ви, там тільки останні чотири цифри. І, коротше, прислали мені зараз, підключав. Можна знову бавитись, купляти. Ай, ранок сьогодні такий, пізновато лягли спати, але нічого, встали, зібрались і на роботу. Ох, до комп'ютера куча заявок. Куча заявок сьогодні, і то таких всяких неприємних. Одну не зробив, так і не дали доступу до квартири. Але дали, потім вже півп'ята дали мені дозвіл міняти посудомиючну машину. Їм треба сьогодні. Що означає їм треба сьогодні? Мені треба потратити більше, ніж півгодини на заміну. І якщо десь щось тече, ну, проблема. Треба робити це мінімум як 2 години запас мати. Щоб, якщо щось тече, поміняти далі, іншу взяти. Кажу, ні, в понеділок і до побачення. В понеділок я буду сам. Алекс взяв вихідні. У нас long weekend вівторок, і він взяв собі понеділок, середа вихідний, і якраз у нього буде від сьогодні аж до середи, в четвер на роботу. Майже цілий тиждень. Дуже класно. Треба буде собі взяти вихідні, маю, треба використати їх. Вже більше до Різдва, напевно, візьму зимою. Отаке. Видрукував заявки, зразу пішов на каву, технічні приміщення подивився, все класно. В комп'ютері розібрався, як працює оцей круг, про який я розказував. Він працює, під'єднаний, просто коли не потрібно, він не крутиться. Отак. Колись він крутився завжди. Зараз його налаштували, що він тепер вже нормально працює, так як має бути. За тепло включається, за холодно включається, нормально стоїть.
Знову шафки сьогодні крутив. Пішов крутити шафки, і з тими шафками мені <laughs> розрядився шуруповерт. Ну, я вже крутив викруткою, але там, де треба сверлити дірки, ну, викруткою вже дірку не висверлиш. Тож пішов, замінив батарейку, пішов, зайшов в квартиру, де leak був, поговорив з тим мешканцем. Пилюки надуло, треба було йому закрити якоюсь плівкою все ж таки ту дирку, бо воно постійно дує в квартиру і постійно пилюка утворюється. Треба буде поговорити з клінерами, щоб помили потім. І то невідомо. Прийшов майстер, до речі, я його пустив в квартиру, ми подивилися, ну, він каже, що тут треба перекривати воду в будівлі, зливати систему і міняти трубу. Я кажу, зроби тоді третій і оцей поверх зразу. Він, та, гарна ідея. Зараз зробить це, підготує собі, він заміряв труби, які треба. І вже з офісом там домовляться наступного тижня. Отаке от. Ще одна посудомиючна. Не ще одна, а ту, що я поміняв. Кілька днів тому я замінив посудомиючну машину. І пишуть, вона тече. І ту, що поміняли, вона тече. Я приходжу, вона показує відео, а там піна, прям з неї лізе піна з дверок. Я боявся, що знизу щось там, може, не докрутив, або якась резинка буває, деколи крутиш, і та резинка прорізається і звідти тече. Ні, знизу сухо, я розкрутив, включив. Показує мені відео, це піна. А піна від старого мешканця. Хтось мив ту посудомиючну або користувався, я думаю, що просто закинули любої хіматури і просто її прогнали, щоб помити. Але там не має бути хімії, яка піниться, бо в посудомиючній машині така кількість води, і вона прям перекачується, на посуду лиється, оце така от каша там робиться. Але не більше. Більше води плюс піна, воно вилазить по боках. І я перевірив, все нормально. Плюс вони, а вони з України. О, ви з України? Та, а ви тут робите все, все. Двері балконні поремонтувати, душова лійка вібрує під тиском, дверки в туалет не закриваються. Коротше, поломаний замок, клямка. Багато чого. Взяв я новий замок. Пішов я потім взяв новий замок, а в коробці повністю запакований, і навіть пакетик пластиковий такий маленький, як в Мівіні. Відкриваєш, там болтики. І вони перепутали, вони дали 4 одинакових, а має бути 2 і 2 інших, які з'єднуються. Дали 4 одинакових. І добре, що я мав інший. Ну, зі стару клямку зняв, і я їх обрізав, і вони чуть різьбу мали інакшу, але я все одно умудрився це все закрутити, воно тримається і буде добре.
Ще один. Коротше, робота була, сьогодні прийшов в одну квартиру, він просто понастворював цілу кучу заявок. Що там в стіні звук, там тріщина, на підлозі ламінат розходиться, рухається, там ще щось. Такі дрібнички, дрібнички. Все, що до нього не відноситься. Він так, для підстраховки, щоб з нього потім не знімали гроші. Він перейшовся по квартирі, ага, познаходив там косяків, і все. Я кажу, запам'ятайте номер цієї накладної, запишіть собі, якщо будете виїжджати, скажете, от ви писали, прийшов Роман, подивився, сказав, все нормально. <laughs> І все. Ну так. Виїжджала одна, та, що ми допомагали заносити диван, виносити диван. І вона поцарапала підлогу, каже, що ми поцарапали. Ну, вже не домахаєшся. Вже не домахаєшся. Тож, кажу, я з неї зняв $300 за фарбування. Стіни не дуже погані, вони навіть року не пожили тут. Але за те, що вони оце покоцали трошечки все. І сказали, що то ми, нехай платить. Там можна було обійтися і в 150. Отаке от. Та й все. Ходив там, лампочки не пам'ятаю, батарейки міняв сьогодні в смок-детекторі. В холодильнику одної жінки там є така проста заглушка, яка защолкується, вона не могла попасти. Треба було відсунути чуть-чуть дверки морозилки, і тоді видно, куди її запихати. В балконі двері в неї теж були, підтягував. Балконних дверей десь 3 штуки сьогодні підтягнув, бо похолодало. А в себе навпаки, пішов на обід і хочеться провітрити. Добре, що тут вікно відкривається, ніде в будинку не відкриваються вікна, ну як ніде, третій поверх, по-моєму, і десь пару, на четвертому не пам'ятаю, чи відкриваються, і наверху в пентхаусах можна відкрити, а всі решта заблоковані, тільки балконні двері. Бо тут є кондиціонер, є опалення, є фільтр, який фільтрує. Все одно я не довіряю цьому, тим більше на третьому поверсі повітря виходить з квартири на сходову, а не зі сходової в квартиру. Воно має інакше працювати. <clears throat> А от з вікна в квартиру дуже добре заходить. Плюс з балкону теж. І я зробив як? Відкрив балконні двері чуть-чуть, закрив замок, виліз язичок, і двері вже не закриваються. Там така от щілинка маленька. І я купив собі колись в Доларамі, це все по одній гривні, типу магазин, наколінники. Наколінники сині такі, я ними користувався один раз чи два, і стоять. І мені треба було якраз матеріал типу цього. Я шукав вже цілий тиждень, не міг знайти. І я їх взяв, вирізав спеціально, що так надіваю на клямку з середини, і вони ні туди, ні сюди. Там язичок, а тут ці наколінники. І отака щілинка постійно вітальня собі провітрюється.
Отаке от. Так що все, зараз після роботи переодівся і відпочиваю. Треба, може, сьогодні швидше спати піти. Так, яка година? 7:30. Так, треба йти відпочивати. Па-па.